Літо – чудова пора, в тому числі тому, що на прилавках базарчиків та магазинів з'являється безліч фруктів та ягід. А чи знали ви, що деякими з них можна ласувати не тільки вам, але й вашим чотирилапим друзям? Як чемною бути? Отак чемною бути. О, вітаємо вас на каналі Брідер UA. Тож, які фрукти корисні для собак? Давайте розбиратися. Іоланта, можна. Яблука. Яблука багаті на клітковину та мають низький вміст жиру, що робить їх відмінними смаколиками для собак з надмірною вагою та сповільненим метаболізмом. Яблука також містять вітаміни А та С, що дуже корисно для кісток та тканин. Давайте вашому песику яблука помірно, перед цим не забувши видалити серцевину та насіння, адже вони дуже токсичні для собак. 1, 2, 3. Абрикоси. Абрикоси – це дуже корисний смаколик для собак. Вони багаті на калій та бета-каротин. Перед тим, як давати вашому песику, видаліть, будь ласка, кісточку, стебло та листя. Черниця. Черниця багата на антиоксиданти та клітковину. Черницю можна заморозити для веселого літнього ласування. Насправді це лохина. Груша. Груша багата на клітковину, вітамін С та вітамін В6. Так само, як і у випадку з яблуком, перед вживанням видаліть, будь ласка, серцевину та насіння, адже воно дуже токсичне для вашого улюбленця. Бачите, полуниця є настільки корисною, що Іоланта їсть навіть листочки полуниці. Полуниця. Полуниця є дуже корисною для імунної системи вашої тварини. Давайте полуницю вашій собаці як в свіжому вигляді, так і в замороженому. Іоланта. Кавуни. Кавуни переважно складаються з води, тому вони є відмінним варіантом для відновлення та підтримки водного балансу вашої тварини, особливо в спекотні місяці. Також кавуни багаті на вітаміни. Варто зауважити, що навіть корисні ягоди та фрукти не замінять повноцінного харчування, а можуть бути використані лише в якості смаколика і лише в невеликих кількостях. З вами були Сергій, почекайте, Іоланта та команда Брідер UA. Давайте ми покажемо команду Брідер UA трошки. Аня, ходи у кадр. Та наш таємний експерт Дмитро Шевченко. Дмитро. Підписуйтесь на наш канал, ставте нявки, гавки, вподобайки, коментуйте та чекайте нових відео. До зустрічі!
Підписалися?
Точно? Іоланта щось краде у нас.